Шановні друзі, продовжуємо мандрувати по сторінках моїх підручників профільного поглибленого рівня. Алгебра одинадцятий клас, показникові рівняння. На превеликий жаль, під час <laughs> скорочення матеріалу підручника була випущена фраза «знайти найменший корінь рівняння». Ну, тобто, це все одно розв'язувати треба, але відповідь у підручнику відповідає завданню знайти найменший корінь рівняння. Натисніть, будь ласка, паузу. Хто цього рівняння не розв'язував, спробуйте розв'язати. Хочу сказати, що я це рівняння показую не тому, що воно там найскладніше, воно, мабуть, не найскладніше в цьому параграфі. Я показую, щоб, скажімо так, показати цей спеціальний вид. Ця справа в тому, що такі рівняння були, коли в нас була епоха до ЗНО, до дві тисячі сьомого року. Таких рівнянь було дуже багато, тільки брали не модуль, а дужки. От якщо брати дужки, а не модуль, то рівняння стає зовсім іншим, чесно кажучи. Давайте розбиратися чому. В одній із своїх книг, ну, можливо, не скромно, але буду цитувати себе. <laughs> Є в мене книга, яка називається «Методи розв'язування задач з математики». Один з пунктів, це дві, два великих тома там на шістсот сторінок. Такі рівняння називаються степенево-показникові. Функцію виду y дорівнює f від x в степені g від x будемо називати степенево-показниковою. І далі автор пише, існує дві точки зору стосовно області визначення цієї функції. Перша точка зору f від x більше нуля, а g від x будь-яке значення набуває. А друга точка зору, якщо f від x більше нуля, то g від x набуває будь-яких значень. Якщо f від x дорівнює нулю, то g від x більше нуля. Якщо f від x менше нуля, то g від x набуває цілих значень. Такі функції називаються степенево-показникові, але вони в школі не вивчаються. Далі автор розглядає рівняння виду f в степені g дорівнює f в степені t. Якщо називаємо його степенево-показниковим, якщо дотримуватися першої точки зору, то необхідно розглянути випадки f від x дорівнює одиниці, і корені цього рівняння є коренями рівняння зірочка, якщо функції f і t від цих значень існують. Якщо f від x не дорівнює одиниці, але воно більше нуля, то g дорівнює t. А якщо ж дотримуватися другої точки зору, необхідно розглянути чотири випадки. Я їх вже коментувати не буду, вони на ваших екранах. І автор далі пише у цій книжці, ми будемо дотримуватися першої точки зору.
А коли я став писати підручники, то щоб не морочити голову своїм читачам, вчителям, які будуть розв'язувати, я такі рівняння зробив з модулями, тобто, щоб дати, в принципі, гарантію того, що основа є невід'ємною точно. Ну, нулем вона, скажімо так, бути не може, і тому, ну, ми розглянемо, можемо розглянути випадок, коли воно нуль, ну, на нуль в будь-якому степені одиниці не буде. Отже, маючи досвід, вже послухавши цей короткий коментар, натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати. Я абсолютно впевнений, що у вас вийшло. Чому? Тому що треба розглянути першу можливість. Я навіть не випадок, можу можливість написати. Якщо три мінус х по модулю дорівнює одиниці, тобто якщо х дорівнює два, х дорівнює чотири, ми бачимо, що у нас в обох цих випадках показник степеня цілком існує. Ну, наприклад, якщо б у нас було, наприклад, ну, там корінь, наприклад, там, із х мінус три, тоді б для х дорівнює два не існувало би, х дорівнює два не був би розв'язком, але це не наш випадок. Друга можливість. Друга можливість, якщо три мінус х більше нуля, тобто якщо х не дорівнює три, і якщо воно не дорівнює одиниці, хоча може і дорівнювати, ми просто потрапимо на ті самі корені, чесно кажучи, то ми вимагаємо, щоб у нас показник дорівнював нулю. Ну, якщо ми розв'яжемо, то ми отримаємо три і одна третина. Якраз одна третина. три нам не підходить, х дорівнює одна третина, ну і в принципі найменшим коренем є одна третина. Ну, можливо, треба буде це трішечки переробити. У нас три буде таким схованим коренем, да? Можливо, треба переробити, мабуть, просто розв'язати рівняння, змінити відповідь, тому що число три, воно коренем не буде. Може, перероблю, подумаю, до наступного видання одинадцятого класу ще досить багато часу. Шановні друзі, сподіваюся, що цей екскурс в математику, скажімо так, ну, такої давнини, можна так сказати, <laughs> тобто, ну, нульові роки, початок нульових років, так, таких рівнянь було досить багато, вони були практично у всіх збірниках задач, на вступних іспитах. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Якщо це так, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.